Я почала, знаєте, з пісень почала. Так, я дуже люблю Океан Ельзи, і я слухала його музику, але я слів не розуміла зовсім. І почала сама. Я народилась в Узбекистані, місто Ташкент. В 68-му році ми з батьками, там була така загальна програма у уряду нашому, і дозволили повернутися в Крим. Ми повернулися, і ми мешкали в городі, в тому місті Армянськ. І я там закінчила школу. Звісно, що українську мову там ніякої не було. Потім я приїхала до Одеси. Звісно, що я українською мовою не розмовляла. Після 14-го року, коли мій Крим був захвачений, я почала просто, ну, знаєте, в мене виросло таке бажання знати українську мову. І я зрозуміла, що українська мова – це мій захист. Дуже тяжко мені було, але... І от в 23-му році я, от перше, що я побачила в Фейсбуці, це об'ява, що відкриваються такі курси. І я тут же записалась в них, і з першого дня я от хожу на курси «Дивослово».
На протязі цілого року я вивчаю українську мову. Чому? На мій погляд, мова – це теж зброя. А володіє мовою, ти володієш ідеологією народу. А спілкування з моїми колегами для мене потрібно в першу чергу для того, щоб розмовляти, по-перше, читати книжки, по-третє, дивитись телевізор.
Я вивчала українську мову і, в школі, але дуже багато чого я дізналась від Тетяни Петрівни того, чого нам не викладали.
Якщо ми з вами перший раз, пам'ятаєте, говорили про русалку, хто це така? Колись вона була людиною. Що сталося?
З ними мені цікаво. І я кожен раз іду і знаю, що я зустрічаю такі, знаєте, захоплені очі. Оце найважливіше, що вони не сидять, не куняють. Ми інколи просто забуваємо про час, тому що я вмію захоплюватись, і вони вміють захоплюватись, цікаві питання вони мені задають.
Заборонений твір в радянські часи.
Якщо ви в мене брали таке інтерв'ю півроку тому, то я думаю, що не ліпше Азірова я б це робив.
А зараз ви вже так впевнено володієте українською.
Ну, <laughs> я думаю, що багатьом і зараз підрізає вуха <clears throat> моя французька, але ж більш-менш я впевнено вже спілкуюсь, і мені дуже це подобається. То, що ми сьогодні йдемо на цей спектакль, це вже давно заплановано. Ми такі от трохи театрали.
Звісно, ми, як люди радянські, ми розмовляли багато років ну, російською мовою, тому що жили в Радянському Союзі, і тому було, знаєте, таке. Ось. А зараз ми переходимо на літературну українську мову, узнаємо багато там і правила ми вивчаємо, і вивчаємо українську літературу. Завдяки цьому, знаєте, що <laughs> випадають слова, от, ну, як би так, ростемо.
Це наша така спільнота, вона як одна сім'я. Пізнала те, що наша українська мова дуже красива.
Коли ми збираємося в колективі, це свято для нас. А зараз такі святкові дні дуже гарні, і ми завжди виступаємо. Я є учасницею не тільки гурту «Заграва», але і ходжу на курси української мови.
Зійшлися зірки. У нашого керівництва, генеральної нашої директорки пані Ірини Бірюкової, ідея давно визрівала стосовно курсів української мови. І тут сталося так, що група соціальних працівників Київського району, Київської адміністрації, вона опікувалась людьми, 50+, людьми з малими пенсіями, з проблемами здоров'я. І в бібліотеці, в філіалі бібліотеки на Філатова у нас, якраз ці люди збиралися. І раптом від цих людей пішла ініціатива, а чи не можна вивчати українську мову? Почалося вторгнення масштабне, почалася проклята війна. І ось таким от чином Пані Ірина звернулася до мене, чи я як філолог, чи не могла б я це діло, так би мовити, взяти під своє крило. Я з задоволенням відгукнулася, але я зразу сказала, що чисту мову ми вивчати не будемо. Є багато курсів, хто хоче, хай собі вивчає безкоштовно. Ми будемо вивчати мову через літературу.